Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Буремне 18 століття. Слава про козаків лине на весь світ. Вони доволі прагнуть і волю здобувають. Вони не терплять кайданів і роблять все, щоб визволити тих, хто мучиться у кайданах, хто несе їх на собі, кому не сила жити у боротьбі, не сила жити в неволі, так хотіла сказати. І тому сьогодні поведемо розмову про те, як козаки прямували на Кубань, а чого, які причини вони переслідували. Про це, Роман Володимирович, прошу вас, пане Романе.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову поглиблюємося в сторінки нашого славного козацтва, славної тої козацької доби, які нас сьогодні бентежить наше серце і наші думки, і надає нам покою по сьогоднішній день. Ми вивчаємо, як козаки проживали, як мандрували, в яких козацьких походах приймали участь і хто такі були козаки. Ми багато передач вже з цього питання зняли. А сьогодні ми з Марією Олександрівною хочемо підняти питання козаки на Кубані. Перехід козаків на життя на Кубані. Яким чином відбувалося і чому козаки переїхали, перейшли проживати на Кубань. Як ми знаємо, що після того, як Катерина II заборонила козацтво, знищила Запорізьку Січ, козаки роз'їхалися, хто за Дунай, хто в Османську імперію, хто в Молдавію, хто в інші місця почав шукати, тому що козаки не могли терпіти жити під чиїмось владикою.
Січ. Так.
Вони були вільні люди, вони мали свої звичаї, вони мали свої право обирати отамана, мати свою казну і бути свобідними, вільними людьми. Жити особливо десь на хуторах, але щоб над ними не було ніколи поганича, який буде їх поганяти і вказувати, як їм жити. Ми знаємо, що 2 липня 1792 року був виданий царський указ про те, що перемістити козаків Жити на Кубань. Чи дуже хотіли козаки переживати на Кубань? Так, козаки розділилися, як можна сказати, на дві частини. Ті козаки, які вже осіли на Вкраїні, які побудували свої домівки, вже мали свої хутори, зайнялися рибальством, полюванням, бджолярством, вирощували пшеницю, вирощували худобу, вони вже були осідлі.
Угу.
Але на них почали накладати різні податки і почали вказувати, як їм жити.
Угу.
І через це козаки, вільні люди, вони не могли цим змиритися. І згідно цього указу, царського указу, який був виданий, козакам були повернуті клейноди, було повернуті козацькі вольності, було повернуте право обирати отамана, право самоврядувати, мати свою казну, мати свої звичаї, свою одежу. І таким чином більшість козаків хотіла повернутися на ці нові землі, які дарував їм царський уряд. Козаки, дуже багато козаків, які проживали між Тисою і Дунаєм, захотіли їхати, а і їм давалися привілегії там на Кубані, на будівництво собі житла, на виділення їм землі. І земля була приспособлена для життя. Козаки вирушали таким чином, що розділилися на дві колони. Одна колона – це очолював отаман Печіга. Він взяв козаків, 2000 козаків на 50 великих козацьких човнах з Дунаю, оминаючи Крим, попливли на Тамань. Там вони осіли і почали вже будувати своє житло і будувати свої фортеці. Друга частина козаків пішли пішки, але хочу сказати, ті, хто був на кораблях, вони спочатку з Дунаю запливли Очаків, заправилися припасами, що нічим необхідно для походу, і тоді з Очакова вони, минуючи Крим, попливли на Кубань.
Угу.
Друга частина козаків, як кажемо, друга колона, пішки з Дунаю, більшість козаків дунайських пішла на Борислав. В Бориславі вони переправилися через Дніпро і таким чином вони переправилися так само в Кубань. На Кубань їх зустріла не дуже з такими розкритими руками, тому що там на Кубані вони, коли поставили свої станиці, коли поставили свої хутори, на них часто нападали черкеси. І їм потрібно було завжди бути в готовності обороняти своє місце проживання. Велику увагу приділялося, щоб на Кубань поїхали не тільки козаки, які жили на Запорізькій Січі, де були свій устрій, але й поїхали сім'ями, щоб вже були осівці. І коли заснували місто Катеринослав, яке стало центром перебування українських козаків на Кубані, то вже змінилися ті устрої, які були на Запорізькій Січі, на Хортиці. Вже дозволялося, що тут на всьому місці можуть проживати жінки, діти, а ми знаємо, що на Хортиці було заборонено дітям і жінкам проживати, але дітей брали на Хортицю, коли вже були джурами, це вже були хлопчики, великі хлопці.
Так. Так, хлопці.
А зараз в Катеринославі помінялися такі звичаї, що вже були присутні жінки. Таким чином, велика кількість козаків перемістилася на Кубань і там заснували своє кубанське козацтво. Козацтво було велике, тому що вже було десь у 1790-х, 1800-х роках було більше 50 тисяч козаків. Туди так само мандрували ті козаки, які часто тікали від панства, не хотіли підкорятися, і вони тікали до своїх побратимів на Кубань. На Кубані було заведено, що там планував, як я казав, планував козацький устрій. Мова була українська, яка збереглася до сьогоднішнього часу, і, як на Кубані кажуть, кубанська говірка.
Угу.
Але це була настільки українська мова, і ми знаємо, що там потім, коли були репресії, то мову там забороняли і заборонили, тільки лишилася козацька говірка, тобто українська говірка. Перебуваючи на Кубані, Козаки почали розвиватися, розбудовувалися станиці, почався розбудова всього козацького. Всі ходили в козацькій одежі, ну як будто возобновилася, відродилася нова козацька січ, тільки вона була вже на Кубані. Це продовжувалося досить часто і до сих пір зустрічаємося з жителями Кубані, вони кажуть, то ми ж козацького роду. І коли була Українська Народна Республіка, то на Кубані була проголошена Кубанська Українська Народна Республіка.
Так, так.
І таким чином ми пам'ятаємо своє коріння. Ми можемо багато казати, що коли багато козаків хотіли переселитися на Кубань, але тодішні графи, які вже мали багато землі, мали господарства, і їм потрібно було, щоб хтось працював. І таким чином вони, хоч був указ, царський указ про переселення козаків на Кубань, але місцеві чиновники не дозволяли, все робили, щоб не допустити козаків. І коли вже козаки там зібралися, згуртувалися, організувалися, царський уряд побачив загрозу існування Російської імперії. Вони зрозуміли, що коли об'єднуються козаки, вони починають висловлювати свої вимоги і своє бачення розвитку свого козацького коша, свого козацького осередку. І таким чином вони думають, що треба як далі розвиватися. Козацька кубанська держава показала, що козаки відроджуються знову і знову. Козаччину і українство заборонити не можна ніякими ні указами, Наталка, і приказами. І таким чином ми хочемо сказати, що козацькому роду нема переводу.
Нема переводу.
На цьому будемо завершувати. Бережіть все українське, бережіть себе, бережіть Україну.